Ви знаєте, це просто шок. То, що я вам зараз скажу, це дійсно шокує. От пам'ятаєте біткоін колись? Ніхто в нього не вірив, і що сталося з ним, як він круто виріс. Ви не повірите, зараз в місто Торрев'єха, де я знаходжусь в Іспанії, Євросоюз виділяє фінанси на розвиток. Сума вроді би невелика, вісім і п'ять мільйонів євро на розвиток інфраструктури, доріжок, велосипедних доріг і так далі. Але дивіться, є проект вже ще окремо портовий на сто двадцять мільйонів євро, де повністю буде змінена інфраструктура. Це просто буде неймовірний потік клієнтів міста Торрев'єха і інвесторів. Але на тому ще все не, не все. Дивіться, триста сімдесят мільйонів євро е, зайшов великий забудовник і робить найбільший проект на території Іспанії в регіоні Коста-Бланка. Буде побудовано тисяча вісімсот одиниць житлових, двісті шістдесят чотири тисячі квадратних метрів. Уявіть собі. Проект називається Lagoons Village by T M. Це просто буде нереально величезний проект, де буде нова інфраструктура, майданчики, спорт, ну, тобто все повністю розвиток, школи, планують побудувати університет. Тобто місто реально взірветься. Зараз ціни тут мега адекватні, що буде далі, побачимо. Далі, друзі, це ще не все. Також місто виділило дев'ять і шість мільйона євро на реконструкцію району Торетта три. Тобто буде величезний парк зроблений, будуть реконструйовані дороги. Це також досить серйозно. Ну і плюс не забуваємо, ось тут поруч величезний проект по розширенню набережної, забирання дороги, і буде повністю гарна набережна вздовж всього міста Торрев'єха. Отже, друзі, це чекає просто взрив. Місто було невеличке, зараз заїхало багато людей, вмістимість міста вже до мільйона, але будується, уявіть собі, наскільки розшириться, наскільки буде дійсно серйозне це місто і як про нього заговорять люди через років п'ять. Я собі просто уявляю, воно і так вже зробило, знаєте, такий серйозний поштовх. Ми пам'ятаємо, що місто Торрев'єха – це одне з найбільш ростущих міст за дві тисячі двадцять третій, де був неймовірний приріст населення і зайняло перше місце серед десятки тисяч міст в Іспанії по приросту населення. До речі, наша компанія також зараз е, активно бере участь в різних цікавих інвестиційних проєктах, не тільки нерухомості. Тому кому цікаво зайти в цікавий проєкт, бізнес-проєкт з долею в компанії, друзі, звертайтесь, пишіть мені, і ми поспілкуємося, якщо вам цікава така тема.